Усім привіт! Мене звати Тарас, запрошую усіх на свій канал. Цей канал я створив для того, щоб розповісти про наші кроки переїзду до Канади, наше подальше життя тут і що є в Канаді цікавого. Для людей, які планують сюди переїхати, буде щось корисне, для інших просто цікаво. Після того, як виклав перше відео, зрозумів, що додатково можу допомогти не тільки тим, хто потребує інформації про переїзд до Канади, але й Україні, захисникам наших земель, людям, які потребують допомоги під час війни. Отож, після монетизації цього каналу абсолютно всі зароблені гроші будуть для України. Для того, щоб підключити монетизацію, потрібно виконати 4 кроки. Два з них я вже виконав, на два інші потрібна ваша допомога. Перше – це підписатися на канал і набрати 1000 підписників. Друге – це переглядати відео і набрати цим 4000 годин перегляду. Тому прошу вас переглядати відео до кінця, коментувати, класти вподобайки, ділитися з друзями у соцмережах і розповідати про мету цього каналу. І цим ми зможемо допомогти Україні і українцям, де би не були. Додаткова інформація буде в описі про канал. Слава Україні! Слава нації!